І тут я просто вам покажу, посадив я Baltic Rose. І в нас тут чотири сотки. Зараз глянемо результат. Ось такі навіть екземпляри, бачите. Але все одно репродуктивність дає більше врожаю, чим десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І в нас тут чотири сотки. Приїхав сусід покопати картоплю. Я вже закінчуємо. Тут є чотири соточки. І тут я просто вам покажу, посадив я Baltic Rose. Зараз глянемо результат нашої Baltic Rose. Оце червона вся, це Baltic Rose. Тут у нас цілина. І хочу сказати, що результат на торфяному, думав, буде краще. Отут, бачите, всередині. Але на посадку лишиться, звичайно. А туди більше, де більш піщане, тут і краще роди. Тут я бачу і краще родить. А тут де більше сипало. Тут Baltic Rose краще вальнув. Трошки мішанка є, звичайно. Картопля непогана. Збираємо всю в кучу, потім будемо перебирати. Так як цього року картопля, бачу, буде в ціні. Є ось такі навіть екземпляри, бачите. Отакі екземпляри є. То непогано. По урожайності, кажуть, непогана вона. Е, багато людей, звичайно, бачу по групах, переважно в Фейсбуці, продають картоплю по тридцять гривнів, двадцять п'ять гривнів, це посадочна. Ну і написали Рив'єра. Ну, людина питається, яка репродукція. А вона каже, дуже добре пише, відповідає, дуже добре родить, дуже добре родить. Я вже садю п'ятий рік. Людина просто не знає, що репродуктивність картоплі Це, ну, до третього, до третьої репродукції. Можна самому там, як ми яровізували, був непоганий ще врожай, це чесно. Але не скажу, що можна взяти ту саму, як це є гібрид, вона, кажу, вироджується. Міняйте поля, не міняйте, якщо вона є вироджена. Так само багато говорять, взяли на ринку картоплю, посадили, а вона, вона не зійшла, тому що вона пішла малими волосками, <laughs> такими тоненькими е, вічка. Ну все, вона переродилася, вона нічого, вона не, не зійде, якщо чесно кажу. Треба перебирати, коли вже вічка є, тоді ще садити, але вже врожайність не ця буде. Як взяти білу е, росу, вона родить постійно, так і говорять люди, але все одно репродуктивність дає більше врожаю, чим вже довго три, як то кажеться, садити. Перші мені передав Юра з Волинь, передав мені картоплі Baltic Rose. Мішок небагато, сіка сітку, це два відра. Раз і другий раз, два рази. Я її посадив на одному полю і тут посадив. Тут більш дрібніше, кажу, тут не поливне, ні нічого. В мене і не була картопля поливна, так само, як і кабак я показував у попередніх відео. Але вродило, бачите, вродило. Вже до осені треба поля прибирати. Тут можна садити щось більш раніше на полі, звичайно. Ну і поливне, що було, я думаю, рання капуста люба буде добра. Морква непогана. Бачу, морква, буряк можна теж садити. А так ще ми пару рядочків закінчуємо нашу копку. А потім покажу, розкажу, скільки ще ми тут взяли. Так як ми з двадцять дві сотки, десь чотири тони взяли. Ну тут подивимося, скільки на сіток буде, я прорахую і скажу. А тут якраз Baltic Rose вроді під кущом є, ну маленьке, бачите? Є поїдена. Є поїдена, так як поле цілина. Ось така цілина була. Просто попробував. Глянув на другий рік. Може, триходермою пройтися трошки треба буде. З весни перед фрезеровкою. Землю трошки. Дивимося, як воно себе покаже далі.
І хотів ще показати тут в кінці, ми досадили, мали трошки нашої екзотики або солохи. Бачите, така сині ж небагато. Тут було небагато. Вона так і роде, але ми пізніше набагато посадили її. Досадили просто. Вона синя всередині. Дієтична називають, так як є столова, як кажеться. Це дієтична картопля. Це хортиця, ну, є і солоха. Це синя солоха. Хортиця червоне має. А зараз будемо збирати, а потім результат покажу, скільки ми тут ще взяли і скільки наш урожай за рік. І результат картоплі нашої минут сорок. І ми закінчили нашу чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім сіток, дев'ять сіток, дев'ять сіток, там до тридцяти кілограм. Багато є тут внизу гнилої трошки, поїденої. Не багато, щоб аж багато, бо бачите, чисто в кінці там, де більш водичка. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять сіток. А ще чотириста, чотириста кілограм. Ну і ще чотириста кілограм. Цю позбираємо тачку та поріжемо, де гнила окремо. І буде порося там. Бачите, трошки тут, трошки тут. Я говорив, що тут колись болота були. Робили тут дренаж, поле, вода стояла з тої сторони сюди, як був сильно великий залив, весною морози вдарили, воно розтало, потім мороз вдарило. І ми тут ще на коньках каталися аж почти сюди до того долу. Це було колись. Назвалося це місце болото. Село називається Рогізно. Рогіз — це е, такий очерет, така трава, яка росте в болоті, звичайно. Це є тут, бачите, очерет, а то рогіз, то де-не-де можна побачити, навіть сам по собі він виростає. Дуже багато в болоті отут знаходиться шаварки, як ми знаємо, в торфі, залишки нашого сусід допомагає. Трохи грозить, трохи так.
Викопав, поміг. Дякую йому велике. І думаю, із картоплею будемо, ну і можна трошки буде продати. Подивитися, що по чому. Всім здоров'я, Україні перемоги. Говоріть по цінах, яка у вас ціна по регіонах. Ну і, звичайно, які у вас сорти краще дали урожай. Мене непогано дали. Дали Тайфун, Венета, Італійка оця, Біла роса груба була непогана, ну мало, звичайно, під кущом. Baltic Rose, Аладдін теж непогано, Журавка добре дала. Такі сорти дали непогано. Люблю експерименти з картоплею, як я говорив, вже мав не одного року до шістнадцяти різних сортів садив. Можна вибрати кращі, звичайно, краще. Ну, а так, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.